За добу рятувальники Прикарпаття ліквідували сто сімнадцять пожеж в природних екосистемах. Також станом на зараз триває ліквідація трьох пожеж лісової підстилки в Надвірнянському, Косівському та Івано-Франківському районах. Повідомлення про пожежу лісової підстилки в селі Пасічна Надвірнянського району надійшло у другій половині дня десятого березня. До місця пожежі одразу було направлено пожежно-рятувальні підрозділи. Через значне посилення вітру пожежа поширилась на площу близько десять гектарів. До ліквідації даної пожежі залучено п'ятдесят три рятувальники, п'ятнадцять одиниць техніки. Також на місці події працює оперативно-координаційний центр Головного управління Де Ес Ен Ес в області та мобільно-оперативна група. Також здійснено оповіщення населених пунктів, яким існує загроза поширення вогню. одинадцятого березня о п'ятій годині ранку надійшло повідомлення про пожежу лісової підстилки в селі Кричка, а саме на горі Погар. Площа пожежі наразі встановлюється. О п'ятій сімнадцять надійшло повідомлення про пожежу сухої трави і чагарників в селі Снідавка Косівського району. Площа пожежі складає орієнтовно чотири гектари. До ліквідації пожежі залучено дев'ять рятувальників та три одиниці техніки. До всіх цих пожеж також залучено лісників та місцеве населення. Що стосується пожеж сухої трави, вони виникали майже у всіх тергромадах області. Вчора рейдовими групами виявлено четверо паліїв сухої рослинності, на яких складено протоколи про адміністративні правопорушення. З початку року до адмінвідповідальності притягнуто шістдесят двох людей. Поки хтось спалює суху траву, вогонь нищить гектари лісу, гинуть тварини, рятувальники ризикують життям. Один сірник і десятки гектарів у вогні. Одна мить і ліс, який ріс десятки років, згорає дотла. Ми просимо зупинитися. Не спалюйте суху траву, не провокуйте масштабних пожеж в екосистемах.